Вітаю вас на каналі, я в магазині Копійочка. Огляну сьогодні акційні пропозиції та новинки. Я дякую за ваші вподобайки, підпишіться, щоб не пропустити нове відео. Пральний порошок Гала кілограм вісімсот сто вісімдесят гривень. Пухнастий нянь шестикілограмовий двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Зося французький аромат автомат сто тридцять п'ять за два кілограми чотириста грамів. чотири з половиною кілограми коштує сто шістдесят гривень. Шампунь для волосся Pantene в асортименті сто п'ять. Зволоження та відновлення Aqualight чотириста грамів. Експрес-кондиціонер для пошкодженого волосся сто п'ятдесят. Кондиціонер захист кольору, ціна акційна сто сімнадцять гривень.
Магазину.
Фарба для волосся Garnier сто гривень. Бальзам тонуючий без аміаку п'ятдесят. Щипці для вирівнювання волосся сто десять. Термощітка для волосся сто сімдесят п'ять. Щітка фен обертова, ціна сімсот дев'яносто дев'ять дев'яносто. Щипці для вирівнювання волосся сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Тример чотириста п'ятдесят. Призначений для стрижки волосся, бороди та вусів. Фен на дві швидкості, функція холодне повітря сімсот гривень.
Настав час для кулінарних шедеврів і блисках звана вечеря від Євгена Клопотенка. З другого по тридцяте знижкою п'ятдесят команда та можливість знайти подарунок, сертифікати на товар у ресторані.
Машинка для гоління двісті сімдесят.
А ви поспішайте, кількість наборів обмежена.
Відпарювач електричний п'ятсот гривень.
З копієчкою кожен день свято. Акція діє з умови наявності товару.
Плойка для волосся п'ятсот дев'яносто дев'ять дев'яносто. Стайлер для завивки шістсот. триста гривень коштує ось такий фен. Розпилювач перукарський пластиковий вісімдесят. В такому варіанті п'ятдесят гривень. Бігуді для волосся двадцять дев'ять дев'яносто. І такого плану двадцять дев'ять дев'яносто вісім штук. Косметичка тканинна, одне відділення на змійці двісті п'ятдесят.
У неділю. Копієчка. Те, що треба. Те, що ви.
Щіточка для волосся дитяча зі знижкою, ціна двадцять шість дев'яносто. Косметичка невелика на одне відділення тканин на п'ятдесят. Щітка пластикова сорок гривень. Ось такі милі для діток щітки двадцять дев'ять дев'яносто. Набір перукарський, ножиці та гребінець п'ятдесят. Щіточка для волосся розкладна десять. Косметичка дорожня. Цінника, на жаль, немає. Гребінці в наборі вісім штук. Ціна двадцять дев'ять дев'яносто. Малесенька косметичка кошельок у двох відтінках вісімдесят гривень. Нитка для в'язання акрилова п'ятдесят. Нитки кольорові шість штук, ціна п'ятдесят гривень. Бірка для ключів двадцять гривень, шість штук. Набір швейний п'ятдесят гривень, ножиці, голки, булавки, гудзики. Нитки кольорові десять штук, упаковка, ціна двадцять гривень. Булавки шістдесят гривень, сорок штук. Набір для декорування подарунка, бантики та стрічки п'ятдесят.
Знайди суперприз вечерю в ресторані за п'ять тисяч гривень Євгена Клопотенка.
Набір голки та десять ниток двадцять гривень.
З другого по тридцяте вересня роби покупки в магазинах відсотків всього за сто сімдесят п'ять гривень кулінарних рецептів та можливість знайти подарунок в ресторані.
Булавки симпатичні кольорові п'ятдесят штук сорок гривень. Набір бісеру сімдесят.
Агов, поспішайте! Кількість наборів, робіть покупки та вигравайте незабутні призи. З копійок.
Спиці для в'язання дванадцять дев'яносто. Набір гачків дві штуки, ціна двадцять п'ять. Шпиці металеві двосторонні для в'язання, ціна двадцять гривень, п'ять штук упаковка. Голки для швейної машини двадцять п'ять, п'ять штук. Набір для вишивання хрестиком, багато варіантів в наявності. Розмір картини чотирнадцять на двадцять, ціна двадцять гривень.
Декоративний елемент помпони двадцять дев'ять дев'яносто за двадцять п'ять штук.
Увага!
Набір швейний, нитки, гудзики та ножиці п'ятдесят гривень. Органайзер двадцять дев'ять дев'яносто. Чохол для одягу шістдесят на метр сорок, ціна сто десять гривень. Дитяча коробка органайзер для зберігання речей сто гривень. Є у двох варіантах. Ще ось такий світленький. Ось так виглядає, можна десь підвішати і щось собі маленьке складати в кишеньки.
Зірок та запрошує на роботу продавців касирів. Копійочка поруч. Ми гарантуємо кар'єрне зростання тим, хто цього бажає.
І в такому є плані, як мішковина.
Більше ніж вісімдесят відсотків наших
Коробка для зберігання речей сто п'ятдесят. Ось такі маленькі гачки дитячі, шість штук упаковка тридцять чотири дев'яносто. три штуки двадцять п'ять гривень. чотири тридцять п'ять. То також тридцять п'ять. п'ятдесят гривень в такому плані дванадцять штук на присосках. Тваринка двадцять гривень, три штуки. Сердечка такі об'ємні, красиві, сорок.
Вечеря від Євгена Клопотенка.
Щітка масажер для волосся двадцять п'ять.
тридцяте вересня роби покупки в гори з мега-знижкою п'ятдесят відсотків. Можливість знайти подарунок сертифікати та товари в онлайн-магазині Клопотенко.
Щітка силіконова, тут є дозатор для мила рідкого шістдесят гривень.
Знижки від
Рушник тюрбан для сушіння волосся сто десять у двох відтінках. Шапочка для душу п'ятнадцять гривень. Дякую вам за перегляд.